Вправа 1396. За першу годину велосипедист проїхав 15% відстані, після чого йому залишилося проїхати ще 68,17 км. Яку відстань мав проїхати велосипедист? Ну що ж, для початку давайте ми відсотки запишемо у вигляді долі одиниці. 15% це можна записати так, що записуємо перша дія, що 15% це дорівнює. Відсоток – це сота доля, то ми 15 множимо на 1 соту або на 0,1 соту. Ну і це дорівнює, вийде 0,15. Є? Тобто сказати, що 15% це, звичайно, сказати, що це 0,15 частини. Гаразд. За першу годину велосипедист проїхав тоді 0,15 частини відстані. А після чого йому залишилося ще скільки частину відстані, яку частину відстані подолати. Записуємо перше, друга дія. Тоді від усієї частини, від одиниці всієї відстані, потрібно відняти 0,15. І це дорівнює 100 сотих мінус 15 сотих, це буде 85 сотих або 0,85. Записуємо в дужках чого відстані. Відстані. Це записуємо залишилося проїхати. Залишилося проїхати. Залишилося проїхати велосипедисту. Велосипедисту. Є? Ну що ж, а зараз, якщо йому залишилося проїхати 0,85, але одночасно сказано за умовою це 68,17 км. Тобто ми знаємо, що 68,17 км складає 0,85 відстані. Щоб знайти, чому дорівнює загальна відстань, нам потрібно цю величину поділити на 0,85. Записуємо третя дія. Тобто ми 68,17 кілометра ділимо на 0,85. Для зручності давайте 17 двадцятих запишемо у вигляді десяткового дробу додатковий множник, тоді у нас тут буде 5.
Так, то тоді у нас отримаємо такий запис, що це дорівнює 68 цілих 5 помножити на 10 – 50, 5 на 7 – 35, разом буде 85. Записуємо 85. В чисельнику, в знаменнику 5 на 20 – це 100. Так, що ділиться на 0,85. І це дорівнює. Ну, давайте запишемо це в вигляді десяткового дробу. Це 68,85, що ділиться на 0,85. І це дорівнює. Для того, щоб знайти цю частку, давайте перенесемо кому праворуч на два розряди. І в діленому дільнику від цього частка не зміниться. У нас вийде 6885, що ділиться на 85. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Давайте ось тут внизу поділимо. Записуємо 6885, що ділиться на 85. Ну що ж, 688 ділимо на 85, це буде 8. 8 помножити на 5 – це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 8 на 8 – це 64, плюс 4 – це 68. Віднімаємо. 688 мінус 680 – це буде 8. Дописуємо 5. 85 ділимо на 85, це буде 1. 1 помножити на 85, це буде 85. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 81. А у дужках записуємо чого? Кілометр. Так, ну і пишемо, що це у нас відстань. Відстань, яку мав проїхати. Відстань, яку мав проїхати велосипедист. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, яку відстань мав проїхати велосипедист? Записуємо 81 кілометр. Ну що ж, ось така задача на знаходження числа за значенням його частки. На цьому вправу завершено.